Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами магазин ToolsNetUa. І в даному відогляді надамо вашій увазі гайковерт від компанії Metabo, а саме модель SSW 650. Отже, відкриємо пакування, подивимося, що всередині, сам комплект постачання, розповімо про технічні характеристики, особливості та переваги саме цього інструменту. Що ж, почнемо. Відкривши пакування, ми бачимо, що в ньому знаходиться уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою, та сам гайковерт. Отже, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Номінальна споживча потужність 650 Вт. Кількість обертів холостого ходу від 0 до 2100 обертів на хвилину. Максимальний крутний момент 600 Нм на метр. Максимальна кількість ударів на хвилину складає 2800. Тип патрону зовнішній чотирикутник 1 друга 12,7 мм. Вага інструменту без кабелю 3 кг. Довжина мережевого кабелю 5 метрів. Гарантія, що може надати магазин ToolsNetUa, складає 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо до особливостей та переваг саме цього інструменту. І перше, на чому хотілося б акцентувати увагу, це металевий корпус редуктора, що виконаний за допомогою алюмінієвого лиття під тиском. Даний корпус допомагає інструменту чудово охолоджуватись, а також цьому сприяє велика кількість вентиляційних отворів. Отже, ви можете працювати тривалий час без перерви. В даного гайковерту дуже добре співвідношення крутного моменту 600 Нм до його ваги. Отже, інструмент не тяжкий та дуже продуктивний. Корпус інструменту дуже добре прогумований з усіх боків. Ця гума має такий досить особливий рельєф, що запобігає ковзанню даного гайковерту у вас в руках під час тривалої роботи. Також хотілося б додати, що даний гайковерт оснащений функцією захисту від заклинювання витратних матеріалів. Отже, вам руку не викрутить під час того, коли витратні матеріали будуть затиснуті. Друзі, мережевий кабель даного інструменту також дуже добре прогумований та захищений від зламу в проблемних місцях. На цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання, ставте їх менеджерам сайту ToolsNetUa. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Також, якщо сподобалось дане відео, підписуйтесь на наш канал та ставте великі пальці догори. Дивіться в коментарі, там може бути дуже багато цікавого саме для вас. До нових зустрічей! Побачимось у нових та цікавих оглядах.